Я президент України. Я знаходжусь тут. І я знаю, мені здається, детали більш глибше ніж будь-який президент. Сьогодні ми не бачимо більшої ескалації ніж вона була раніше. Журналісти, якщо хочуть зрозуміти, яка ситуація, нехай вийдуть в Київ. У нас що їздять танки по наших вулицях? Ні. То, але відчуття таке. Якщо ти тут не знаходишся, відчуття таке. В Англії, в Германії, Франції, в, в Литві, я розмовляю з президентом Литві, з іншими лідерами. Відчуття із засобів масової інформації саме таке, що у нас війна, у нас ходять війська по дорогах, у нас мобілізація, люди кудись їдуть, це не так. Нам не потрібна ця паніка. І це дуже важливий момент через всі ці сигнали, що завтра війна, тому що сигнали пішли, пішли від. Навіть поважних лідерів держав, що вони вже відверто, навіть не дипломатичною мовою. А вони просто говорять, завтра буде війна. Це паніка. Паніка на ринках, паніка в фінансовому секторі. Скільки це, це дуже дорого коштує для України? Дуже дорого коштує, я вважаю, не трішки іноді не виважена е, інформаційна е, політика. Ось про що я ну. Це одне з питань глибоких, я тому вам пояснюю, коли кажуть, що у нас є якесь непорозуміння. У нас немає непорозуміння з президентом Сполучених Штатів. Я просто глибоко розумію, що відбувається в моїй державі.